Матч, який безсумнівно інтригує. Інтригує великою кількістю питань, великою кількістю запитань до обидвох головних тренерів. Ну і треба однозначно відзначати той факт, що ця зустріч відбувається після міжнародної паузи. Це завжди цікаво. І київське «Динамо», і ковалівський «Колос» своїх футболістів відряджали до національних збірних різних країн. Президент ковалівського «Колоса» Андрій Засуха щойно був на ваших екранах разом із своєю дружиною. Ну а ось і команди. Вони з'являються на футбольному полі. На думку дуже багатьох, сьогодні реально центральний матч туру відбудеться саме у Ковалівці. Ну і турнірний аспект, безсумнівно, сьогоднішнього матчу він дуже інтригує. Між «Динамо» і ковалівським «Колосом» лише один заліковий бал. 20 балів у команди Шовковського, 19 у команди Костишина. Так, дуже важливе нагадування від вболівальників ось тут на стадіоні у Ковалівці. Андрій Ярмоленко і Микола Шапаренко, вони сьогодні будуть в об'єктиві наших камер, але ось так, за склом він в одній із віп-лож стадіону. Є простір у Цурікова на лівому фланзі. Андрій Цуріков. Простріл, удар! Блокується удар Демченка. Здається, Бражко взяв на себе цей удар. Михавка, ні, там Бражко летів, а м'яч влучив безпосередньо у Тараса Михавка. Ось повтор цього моменту. Дуже і дуже красномовний, як на мене. Тому і така швидка перевірка. Козік, довжелезний пас проходить, і Климчук! Забиває Юрій Климчук. Дивимось на асистента арбітра. Його прапорець не піднято. Тому первинне рішення бригади арбітрів зарахувати цей м'яч. Юрій Климчук, шостий забитий м'яч у цьому сезоні. Едуард Козік, він вибив м'яч із власної половини поля, ось туди вперед. Вертикалізація гри. Маркерним буде становище Тараса Михавка для нас у цій ситуації. Ну, ми бачимо, Нещерет одразу підіймає руку, сигналізуючи про те, що за його, принаймні, відчуттями там було положення поза грою. Ну і ми дивимося спочатку на фінішинг, так, Климчука у дотик. Друзі, м'яч зараховано, вже відбулася перевірка цього моменту. Ось дуже показовий повтор зі стоп-кадром. Пробиває зараз Кабаєв, чи не перший удар в площину воріт, один з перших ударів взагалі у сьогоднішньому матчі. Ось така стінка, і Кабаєв із зміщенням у центр лівою ногою пробиває по воротах.
Ну і удар за меж штрафного майданчика. А Рінальдо Рапай. Ну і до чужих воріт м'яч втрачає. Піхальонок. Хороша тонка передача Піхальонка. І виходить із воріт зараз Пахолюк. І рішення рефері. Яке рішення рефері? Лежить на газоні голкіпер Ковалівського «Колоса». І там навіть зараз Олександр Шовковський лікарів кликав Ковалівського «Колоса». Таке враження теж однозначно перейнявся цим моментом. Вирізана така вивірена тонка передача проходить із глибини і... Ух, жахливий момент. Дуже неприємний момент. Кабаєв грав у цей м'яч, але зачепив, однозначно зачепив. Дуже неприємно зачепив Пахалюка. Кане. Понедільник, зверніть увагу, де Понедільник із м'ячем зустрічається. Понедільник класно грає на іншого флангового захисника. Цуріков пробиває. Нещерет рятує зараз київське «Динамо» без перебільшення. Це вже третій удар Ковалівського «Колоса» у площину чужих воріт. Не надто щільно, так? Ось Тимчик тут дограв в цьому епізоді. QR-код, який бачите на екрані, не ігноруйте. Удар! А Рінальдо Рапай стріляє за меж штрафного майданчика. Дуже сильно пробиває зараз албанець. Тут два варіанти було насправді. Або Рінальдо Рапай, або Еліас Телес. І це було дуже гостро. Помиляється зараз Понедільник, дарує і вже не вперше такий подарунок на Буяльського. А цього разу завершується все ударом Гереро і Пахолюк, скроня якого скривавлена, але він сейвить ось у цьому епізоді. Системою підстраховок захищається Ковалівський «Колос». Проходить передача на Гереро. Буяльський дуже тонко зіграно і немає удару! Ні, удар є, але удар повз ворота і знову Едуардо Гереро. Знову панамський нападник. От таке враження, перемикається «Динамо» на чергову швидкість і гостріше стає. Ну і бачимо, що не безгрішний «Колос» в обороні. Ну, тут відскок був не на користь Гереро, але знову Буяльський, людина, яка зв'язує тут дуже багато. «Динамо» вперед, Кабаєв. Зустрічає його Ілір Краснічі. Кабаєв передачу на Буяльського. Буяльський пробиває цього разу вже сам Буяльський. Ну і от зверніть увагу, наскільки концентрація атак на хвилину збільшується зараз від підопічних Олександра Шовковського. В баскетболі тренери команди, яка захищається в такій ситуації, напевно, зазвичай беруть тайм-аути. У Костишина такої опції немає. На це рефері точно зважав в цьому епізоді, але хай там як це було за межами штрафного майданчика. Цуріков.
Климчук розвертається, Климчук пробиває і забиває Юрій Климчук! Це 2-0 на 39-й хвилині. Юрій Климчук дубль у першому таймі у ворота київського «Динамо». Климчук наздоганяє Проспера Оба у гонитві бомбардирів української прем'єр-ліги. Як же зараз Климчук розібрався. В куточок кладе м'яч і Володимир Бражко все розуміє. Володимир Бражко розуміє, що із 2-0 у Ковалівці проти Колоса повернутися буде дуже й дуже важко. Юрій Климчук! Вау, перформанс від нападника у першому таймі. Давай. А в цей момент Коваленко сказав Пахолюку, що наступна спроба затягнути час при веденні м'яча буде покарана. Удар зараз від Кане. Витягує цей м'яч Нещерет. Дуже схоже, що м'яч в правий нижній кут воріт йшов. Тобто це, скоріш за все, удар у площину. Ось цей повтор максимально інформативним буде з цієї точки зору. Так, це абсолютно точно удар у площину воріт. Кане тупцює із м'ячем Піхальонок і знаходить передачею партнера. Волошин із Буяльським. Як же розбираються зараз? Стійка рятує «Динамо» добивання. Тимчик пробиває, Пахолюк сейвить. Із розкішного моменту, як по сьогоднішньому матчу, «Динамо» розпочинає другий тайм. Взаємодія Віталія Буяльського і Назара Волошина. Ось це фундамент цієї атаки. Це те, що зробило її взагалі можливим. Ну, скажімо так, в зовнішню, якщо можна такими словами висловитися, влучає в частину стійки. Ось тут м'яч після удару Віталія. Ну, непогано зараз в дотик відчув присутність Буяльського там Кабаєв і віддав на того пас, можливість віддати цю передачу. Але, зрештою, на те він і Олександр Піхальонок. Піхальонок! Удар! І немає добивання! До Назара Волошина відскочив м'яч. Піхальонок за меж штрафного майданчика пробивав, і «Динамо» створює черговий момент. Дивимося повтор. Знову Буяльський, він пропускає цей м'яч, розуміючи, що там є Олександр Піхальонок, який ось так вирізає удар у площину воріт. Арінальдо Рапай на Оєвусі. Перша передача, Оєвусі не дістався м'яча, але потім вигриз цей м'яч у Бражка і пробиває одразу нігерієць Оєвусі. А ось вам і момент Колоса по перерві. Найнебезпечніший. Втрачає тим часом. Дарує просто його Демченко. Рапай, Оєвусі, Салабай. В другому таймі важкувато бігти вже Салабаю, це відчувається. Легшим він був у першому таймі. Рапай пробиває удар у площину. Нещерет бачив момент удару і, звісно, він такий м'яч забиває.
Шостий, так, якщо я правильно пригадую, кутовий для київського «Динамо». Два корнера лише було у Ковалівки. Ось пішла подача, є удар по воротах, але не у ворота. Ось це найнебезпечніший кутовий київського «Динамо», який ми бачили сьогодні. Із логічним завершенням. Здається, четвертий арбітр вже готовий був підняти, але тренер попросив почекати. Удар і вибиває м'яч. Ну, це буде перебільшенням сказати, що з лінії воріт, але з меж воротарського майданчика м'яч тут Андрій Понедільник. Дивимось повтор. То Бог його знає, куди там м'яч летів. Давайте з цього повтору дивитися. М'яч повз ворота летів. Бражко. Можна праворуч віддати, і він робить це знову. Знову Караваєв. Але цього разу він на Піхальонка. Піхальонок пішов обігрувати. Піхальонок! І «Динамо» забиває на 85-й хвилині. Звісно, динамівці зараз хапатимуть м'яч і нестимуть його на центр, тому що у нас менше 5 хвилин до завершення основного часу. І знову фланг. Ця чергова третя поспіль передача на Караваєва у правий фланг. Цього разу він не виконував кросову подачу, а він знайшов інше рішення. Він віддав цей м'яч Піхальонку. Всі чекали подачу. Зверніть увагу, немає щільної гри із Піхальонком. Він ще й обіграв тут. І Рапая пішов обігрувати, і Цурікова. Ну і віддав цю передачу. І творчість від Олександра Піхальонка. Простріл і Шола Огундана. Тут важливо, що Воєвуся дійсно із чужої половини поля вже стартував, не зі своєї. Бражко. Бражко у штрафному майданчику. Бражко на Шолу Огундану. Шола! Удар! Це Кабаєв головою впритул. Івана Пахолюка розстрілював, але Пахолюк забирає м'яч до рук. 88-ма хвилина поєдинку. «Динамо» з середини себе зараз усі ресурси спробує дістати, аби врятувати цей матч. Караваєв вперед. Піхальонок. Шола, є забігання до Бінчака, Шола Огундана. Буяльський буде пробивати, Буяльський. Забирає цей м'яч Пахолюк. І буде, наскільки це можливо, довго на ньому лежати, але ось удар Віталія Буяльського. Ще й з рикошетом від Бондаренко. І ось він. Фінальний свисток. Ковалівський «Колос» перемагає київське «Динамо» вдруге у своїй історії. І Руслан Костишин, безсумнівно, герой сьогоднішнього вечора разом із своєю командою. Ну а київське «Динамо» на противагу цьому зазнає третьої поразки поспіль в українському чемпіонаті. Поразка «Шахтарю» в 11-му турі, поразка ЛНЗ у 12-му і от зараз поразка у Ковалівці. Юрій Климчук, безсумнівно, він герой Ковалівки сьогодні. Юрій Климчук Іван Похилюк, напевно, теж людина, яка може претендувати на те, аби називатися MVP сьогоднішнього матчу. Та найголовніше, що перемагає команда. Перемагає Колос. Колос, який повертається на переможну стежину. Ми сказали про серію київського «Динамо». Невдалу, неприємну серію.